Перемога для меня – это уехать из України навсегда. О, бачите, у нас з вами спільна мета. Ви хочете поїхати з України назавжди. І я хочу, щоб ви поїхали з України назавжди. Тож давайте разом досягнемо цієї мети. Що для цього потрібно? Для того потрібно, щоб ви, і такі, як ви, вороги народу українського, голосували за мене на наступних виборах. Я вам гарантую, що я вас позбавлю громадянства України в найкоротший проміжок часу. Ви зможете собі вільно жити, де вам подобається, і набувати громадянства ваших улюблених держав – Угорщини, Польщі, вашої клятої Рашки, мабуть, що це найулюбленіша держава тощо. Ви зможете собі знайти своє місце там, де вам подобається. І Україна теж зможе очиститись від таких, як ви, набути собі українського змісту. В Україну зможуть так само приїхати всі ті, хто хочуть жити в Україні, а не в Малоросії чи мало і комусь там ще. Хто хоче жити в Україні, хто хоче стати українцем, вони приїдуть всі в Україну, а такі, як ви, вийдете з України, і всі будуть щасливі. Людина – це основа діяльності держави. Держава повинна забезпечувати потреби людини, передусім культурні. Ваші потреби я забезпечу, я позбавлю вас громадянства України.